Колишній капітан збірної України, а сьогодні зрадник Анатолій Тимощук вперше реагує на позбавлення його всіх нагород в Україні. А також поговоримо про те, що Ані Лорак сьогодні атакувала Євпаторію. Точніше, не вона, а її безпілотники. Артисти дякують за допомогу. До подяки долучаються і відомі блогери та волонтери Сергій Стерненко та Сергій Притула. Працюють добре. Нам потрібні російські гроші.
Ты с детства жила и на Украине, ты там стала звездой. Вот многие, наверное, уже забыли, что Ани Лорак вообще народная артистка Украины. И на Евровидение ты ездила от Украины.
В стране я уже завоевала все, что возможно, да, то есть ты уже лучший певец, народный артист, любимец, и надо развиваться, идти дальше, это эволюция любого артиста. Но так совпало, что в тот момент случились политические действия, и я стала заложницей этой ситуации.
Кароліна, не говори багато, почекай. Спочатку про Анатолія Тимощука, який нарешті порушив мовчання. Колишній капітан збірної України Анатолій Тимощук сором'язливо відмовився коментувати його позбавлення всіх нагород і виключення зі списку гравців національної команди. Колись найкращий гравець збірної України також зрадив не лише свою батьківщину, а й зрадив свого батька і навіть зведеного брата, який уже віддав життя за нашу свободу. Тимощук сьогодні продовжує замовчувати ганебну агресію Росії.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Журналісти видання РБ Спорт запитали в колишнього капітана збірної України Анатолія Тимощука, чому його позбавили всіх нагород на батьківщині. На це питання я не відповідатиму, зазначив сьогодні помічник головного тренера російського «Зеніту» після матчу на згадку про вихованця одеського «Чорноморця» Іллю Цимбаларя, зазначає обозріватель. Поєдинок у Москві мав зібрати багатьох зірок світового футболу, проте всі вони відмовилися їхати у країну-агресорку. Нагадаю, що Анатолій відмовився засуджувати Росію за напад на Україну і лише зміг видавити із себе невеликий сторіс у Інстаграм, у якому просто закликав до миру. У свою чергу українські військовослужбовці витерли ноги об футболку Анатолія. У день народження Тимощука Луцька міська рада позбавила колишнього гравця збірної України звання «Почесний громадянин міста». Згодом з'явилася інформація, що Тимощук намагається отримати паспорт громадянина Румунії. Тренер «Зеніту» таким чином намагається обійти санкції, які на нього наклала Рада національної безпеки та оборони РНБО.
Крім того, в мережі випливло, що зрадника України було завербовано Федеральною службою безпеки ФСБ, що є причиною його мовчання щодо війни в Україні. Колишня дружина екс-футболіста Надія Навроцька звинуватила його у підтримці вторгнення Росії та причетності до вбивства українських дітей. Російські вболівальники назвали Анатолія Тимощука Юдою, нагадавши йому про зраду України.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет? Я не відчуваю ніякого негативу взагалі. Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Раніше моя колега Соня розповідала про те, що в Тимощука було два шлюби: перший з українкою, від якого у нього двоє дітей, і другий з росіянкою.
Єдиною заявою Анатолія станом на 6 березня стало повідомлення про неможливість платити аліменти колишній дружині, яка проживає з дітьми в Німеччині через санкції проти Росії. Він був одружений з Надією Навроцькою з 2009 до 2016, з якою має двох доньок-близнят – Ноа і Мія. Також є хрещеним батьком старшої доньки Андрія Вороніна Марії. Тимощук у Санкт-Петербурзі одружився вдруге з Анастасією Климовою, росіянкою, піар-художницею, у шлюбі з якою народилися дві доньки. А от головний тренер Вереса Юрій Вірт поділився думкою про Анатолія Тимощука, який продовжує працювати у Санкт-Петербурзькому «Зеніті» та відмовчується з приводу російського військового вторгнення в Україну. Я написав Тимощуку, що на його місці вчинив би інакше. Він має сам пояснити свій вчинок. Він живе у Санкт-Петербурзі. Я не знаю, чи він бачить те, що відбувається в Україні. Написав йому, що якби побачив, то покинув цей клуб і жив би в іншій країні. Я знаю, що його батько повністю тримає в курсі. Він проживає у Луцьку та записався у тероборону. Я думаю, що він все знає. Нагадую, що в березні Тимощука офіційно викреслили з історії українського футболу. Українська асоціація футболу позбавила його усіх титулів нагород, почесних звань і тренерської ліцензії, а також виключила з офіційного реєстру гравців збірних команд УАФ. А от для лідера збірної Андрія Ярмоленка стало неприємною несподіванкою мовчання Тимощука щодо війни в Україні. Про це Ярмоленко розповів в одному з інтерв'ю.
Ну, я начну с того, что для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда, когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал, и для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на Послал его, и то есть на этом наш разговор закончился. Просто боится, он не знает, что с ним будет, если он что-то скажет. Помимо этого, то есть я понимаю, что у него там жена, дети, они русские. Я это все прекрасно понимаю, но у тебя как бы все твои друзья, там многие из Украины, и у твоих друзей гибнут родные. Ты спокойно можешь взять свою семью и жить в любой точке мира, высказать свою позицию. Я думаю, что он заработал достаточно денег, чтобы жить в любой точке мира.
Але, як виявилося, гроші не пахнуть як для Тимощука, так і для Ані Лорак. Сьогодні її безпілотники атакують Євпаторію. Артистці, ну, в лапках, подякували за допомогу. Зрадниці знову доведеться виправдовуватися перед російськими окупантами. Нагадаю, росіяни збентежилися, адже постійно з'являється інформація про допомогу Лорак і обстріли дронами то Москви, то сьогодні Євпаторії. Зокрема, місто атакували безпілотники. Як повідомляють очевидці, вибухи сталися, ймовірно, в районі Заозерного. Від вибухової хвилі в Євпаторії у багатьох будинках ходили ходуном. Як повідомляють РосЗМІ, на одному з уламків безпілотника, який впав на територію тимчасово окупованої Євпаторії, було написано «Ані Лорак, спасибо за борт». Цей напис на безпілотнику викликав бурхливу реакцію в українців. Зокрема, люди жартують, що все ж таки Ані Лорак може, коли хоче, і від першого дня війни допомагає ЗСУ. Дякую, Лорак, за допомогу не словом, а ділом. Все ж таки може, коли хоче. Ні, ну молодець. Я б ще й офіційну грамоту і подяку висловив. Як завжди, дякуємо Лорак, що від першого дня війни вона постійно підтримує ЗСУ. Також тролять Лорак і відомі блогери та волонтери. Притула глузує і каже: працюй добре, нам потрібні російські гроші. Все тому, що у росіян постійно виникає істерика, бо нібито зрадниця фінансово допомагає українським військовим. Артистку перевіряють у Генпрокуратурі та хочуть визнати іноагенткою. Концерт її скасовують, та все ж вона пробивається. Нещодавно сіла в тренерське крісло «Ти супер» судити російських співаків. Тим часом українці лише з гумором реагують на новину про атаку безпілотників. Популярний блогер Антон Ходза у Фейсбук подякував Ані за допомогу ЗСУ і з іронією написав, що про це ФСБ не дізнається. Однак інформаційний шум з України долітає і на територію Російської Федерації. Сьогодні Ані Лорак пише про те, що від 2008 року отримує любов і визнання від простих росіян. За словами Кароліни, уся інформація про її допомогу ЗСУ – це не так, що пишуть, а сама вона допомагає дітям-сиротам і переселенцям з України. Аби написати про те, що ці діти втратили батьків та домівки саме через кривавий терор Кремля, Лорак чомусь не спромоглася і продовжує платити податки там зі своїх зарплат. Останнім часом налякана Кількістю брехливої інформації про себе, пише Ані. Ще з 2008 року я отримала багато любові від Росії. На поклик серця я допомагаю дітям-сиротам, бо сама пройшла через школу-інтернат, допомагаю сім'ям біженцям з України. Це адресна допомога людям, які втратили дім. Я ніколи нікому не надавала і не збираюся надавати жодної військової допомоги, оскільки це суперечить усьому тому, у що я вірю. Я співачка, не політик. Я щиро вірю, що лише кохання і музика здатні об'єднати нас у світі. На цю публікацію відреагували і українські блогери-волонтери Стерненко і Притула. Схоже, скооперувалися. Нічого, нічого. Прихована операція Лорак з дронами по Москві і по Євпаторії сьогодні вдається. Слава Україні!